Доброго дня, любі малята! Сьогодні на вас чекає чудова подорож до ведмедика. Ми підемо до ведмедика та подаруємо мед. Тож, скоріше рушаємо, повторюємо усе за мною. Прийшли ми до ведмедика. А він спить. Ведмедику, прокидайся. Ми з малятами до тебе в гості прийшли. Спить. Ведмедику. Малята, а давайте його з вами розбудимо. Розбудимо ведмедика? Давайте разом. А ми з малятами залітали до тебе у гості та принесли тобі смачний, смачний мир. Дуже дякую. Подивись у тебе, друзів і дівчатка, і хлопчики. Бачиш, які вони гарні? Що ти? Майки хочеш? Так. Розбудили тебе. Ну давай лягай, лягай, ми тебе вкриємо. Відпочивай. Потурбували тебе, але прокинешся, спробуєш наш мед. Дітки, а зараз давайте нашому ведмедику скажемо До побачення, ведмедику, до побачення!